Верховна Рада України провалила голосування за підняття податків для громадян та українського бізнесу. І це цілком очевидно і очікувано, оскільки в тому варіанті, як воно зайшло у парламент від уряду, в тому варіанті, як воно було начебто доопрацьовано, замість додаткових 30 мільярдів гривень надходжень до бюджету, ми б отримали зворотній ефект, коли підняття податків і збільшення навантаження на український бізнес загнало би його в тінь, призвело би до ситуації мінімалка плюс конверт і не дало би не те, що 30 мільярдів додаткових надходжень, а не дало би нічого доброго в принципі. Зараз напрацьовується новий текст, повторне перше читання. В будь-якому випадку ми з командою «Розумної політики» подали своє альтернативне бачення, свій альтернативний законопроект, де пропонуємо не піднімати і не навантажувати український бізнес новими податками, а пропонуємо спрямовувати кошти від військового збору за цільовим принципом саме виключно на потреби сил безпеки і оборони, де ми пропонуємо додаткові стимули для розвитку українського бізнесу, які є платниками податків, з яких фінансується українська армія, і багато інших речей, які будуть допомагати українським підприємцям, а не збільшувати на них тиск. Цікавий момент. У законопроекті, який був провалений, було окремо прописано доручення Кабінету міністрів України перевести надходження від так званого військового збору з загального фонду бюджету, тобто на будь-які потреби, у спеціальний фонд, тобто на цільові потреби безпеки і оборони. Саме таку ідею ми вже напередодні зареєстрували з колегами з «Розумної політики», не потрібно винаходити велосипед. Законопроект 1144-2 вирішує цю проблему і спрямовує кошти від військового збору за цільовим принципом виключно на українську армію. Тому насправді, якщо ми говоримо про дірку в бюджеті через, до речі, нефаховість підготовки бюджету на 2024 рік, то ми повинні говорити про те, що цю дірку не можна вирішувати і закривати виключно за рахунок наших громадян, за рахунок українського бізнесу, і цю проблему фактично переставляти на їхні плечі. Це має бути комплексне рішення, яке дозволить функціонувати економіці, як можна її підтримувати і збільшувати надходження в бюджет саме за рахунок детінізації, саме за рахунок ефективнішої роботи митниці, інших органів, які наповнюють казну, саме за рахунок боротьби з корупцією, з контрабандою і іншими негативними речами, на яких дерибаниться державні ресурси. Ось наше бачення, і ми вважаємо, що саме такий підхід в умовах війни зараз здатний забезпечити фінансово і організаційно наші Збройні Сили України.